На днях пройшла щорічна церемонія нагородження The Game Awards 2022, яка стала дев'ятою за рахунком. На ній не тільки вручали регалії іграм, які вийшли цьогоріч, але й презентували трейлери майбутніх проектів. І так, Death Stranding 2 буде. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTLINE. Сьогоднішній випуск буде незвичним, так як він повністю складатиметься з трейлерів. Ми обрали найцікавіші анонси і поспішаємо показати їх вам, попутно розповідаючи про деталі кожного. Розпочнемо трейлером Remnant 2 від Gunfire Games. Це продовження кооперативного шутера Remnant from Ashes, в котрому ви поневіряєтесь моторошними світами і б'єтесь з химерними противниками. Реліз гри запланований на 2023 рік. Франшиза трансформерів зуміла розгубити свою популярність, але студія Splash Damage бажає відновити колишню славу. Хлопці анонсували гру Transformers Reactivate – онлайн-екшен на 4 гравців, який виглядає вельми симпатично. За словами авторів, гра вийде найближчим часом. Сюжетне DLC для Horizon Forbidden West вийде 19 квітня 2023-го. В ньому головна героїня відправиться до Лос-Анджелесу і Голлівуду. Diablo 4 – це те, на що чекають мільйони. Довгоочікуване продовження вийде 6 червня одразу на всіх платформах. Передзамовники зможуть поганяти в бетку до релізу, але чекати залишилось недовго. Багато дивного і цікавого можна побачити в трейлері Immortals of Aveum. Цю гру разом з командою розробляє колишній креативний директор Dead Space Бред Робінсон. Гра виконана в фентезійному сеттинзі, але жодної конкретики. Знаємо лише те, що створюється проект на Unreal Engine 5 і вийде він в 23-му. Восьмий Tekken теж створюють на Unreal Engine 5. На TGA автори поділились новим геймплейним роликом з яскравим мочиловом. Нагинати будемо у 23-му. Після релізу ремейку The Last of Us ПК панство не раз запитувало, коли гра вийде на ПК. Відповідь на це важливе питання дали тільки тепер, 3 березня 23-го. Добре хоч так. Продовження Star Wars Jedi стане доступним 17 березня 23-го. Події наступної гри розвиваються через 5 років після подій першої, і ми знову зіграємо за рудого та спритного Кела, який продовжує власний хрестовий похід проти імперії. Suicide Squad Kill the Justice League з'явиться 26 травня. З'явиться разом з Бетменом. Сподіваємось, це супергеройське мочилово буде куди кращим, ніж Gotham Knights. Давно мріяли про новий BioShock? Отримайте Юду. Розробкою цієї гри керує творець легендарної серії. Фірмовий стиль можна побачити по трейлеру. Дата релізу невідома. Ще один файтінг вийде у 23-му, і це Street Fighter 6. Ловіть новий трейлер і чекайте 2 липня. Про реліз Returnal на ПК ми говорили неодноразово, і ми мали рацію. Це таки відбудеться, щоправда, невідомо коли.
Death Stranding 2 бути. Ми знову побуваємо в ролі постапокаліптичного кур'єра Сема, який непогано так постарів. В ролику Fragile вітає Сема у своїй команді, але важко сказати, що саме відбувається на екрані. Точної дати релізу поки немає. Нові ігри не за горами, а ігрового комп'ютера так і нема. Купуй його на сайті інтернет-магазину ARTLINE. Більше 2000 збірок чекають на тебе, ну а ми чекаємо на твій лайк під цим відео. Залишайтесь з нами і підписуйтесь на цей канал. Щасти!